У матері п'ятикласника у школі вимагали благодійний внесок за проходження навчальної практики. Про цей факт стверджує черкащанка Вікторія Феофілова. У школі ж запевняють, коштів з батьків не беруть, тим більше не вимагають. Ірина Головка з усіма подробицями.
Мати п'ятикласника Вікторії досі шокована дзвінком зі школи. Жінка переповідає, класний керівник її сина телефонувала, аби повідомити про майбутню навчальну практику. Мовляв, школяр має зо 2 тижні ходити у мовний табір при школі або відпрацювати практику на грядках, чи заплатити сотню гривень благодійного внеску. На літо, говорить Вікторія, із сином мають свої плани. Утім, проходження практики, як сказали жінці, обов'язкове.
Я поцікавилася, а якщо ж це так все обов'язково, то яким чином можна відкупитися тими 100 гривнями? Мені сказали, що якщо діти не можуть працювати, то просто ми закупимо на ремонт якісь там матеріали, але це не обов'язково, це якщо ви хочете, це ж типу благодійний внесок.
Навчальну практику діти відпрацьовують не на грядках із сапою, запевняє директор школи. На вибір школярі йдуть до мовного табору або на екологічну практику. У таборі вивчають іноземні мови або екологію в лабораторних умовах. Усе за рекомендаціями Міністерства освіти. Відкосити від пришкільних занять, переконує директор, грошима не удасться. Тим паче у школі сумлінно виконують розпорядження мера.
У нас благодійних внесків ніколи не було, і я це зі слів мами тільки перший раз почула на вашому телеканалі. Я сподіваюся, що ці непорозуміння, які виникли, вони ніколи б не виникали, якщо б батьки зверталися до керівників закладів, до заступників керівників, якщо якісь непорозуміння.
Шкільним конфліктом зацікавились у міському профільному департаменті. Пояснення, говорять, директор їм поки не надала. А от батькам, з яких вимагають у школі гроші, просять відразу звертатися до управління.
Ні в якому разі здирництво в будь-якому варіанті недопустимо в жодному навчальному закладі, ну я не думаю, тільки міста, будь-якої нашої країни в цілому.
Нині у департаменті чекають офіційного пояснення директора школи щодо інциденту. Якщо факт вимагання коштів підтвердиться, то на учительку як мінімум чекає догана. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.